Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам трішки покажу і розкажу про свою роботу, про електромонтаж. Які кріплення я використовую, який кабель, які щити, які підрозетники, чому це я використовую, свою особисту думку. Звісно, я попередньо зробив розмітку на стінах та на стелі. Насверлив кабельні траси, закріпив кріплення. Кріплення я використовую різні. Це монтажна стрічка 0,55 на 15. До неї потім хомутами кріплю кабель. Дюбель ялинка плоска. Хтось використовує плоскі кріплення під монтажний пістолет. Вони там є різні, під різну кількість кабелів. Хтось площадки монтажні, я їх теж, до речі, інколи використовую. От, тут, до речі, я заклеїв вікно, тому що на дворі так сонячно було, що лазеря взагалі не було видно, неможливо було розмітити. От, я беру ще кабель і вимотую його повністю. Беру бухти по 100 метрів, 3 на 2,5 вимотую, 3 на 1,5 бухту так само вимотую, так само 2 на 1,5. Після чого із кожної із бухт я можу брати два кабеля і монтувати їх відразу. Хтось використовує розмотчики кабельні. Але там ти з одної бухти на одному розмотчику можеш використати лише один кабель можеш витягувати одночасно. Тому я вимотую так. Мій помічник, помост, завжди зі мною. Майже на всіх об'єктах його використовую. І стремянка також. Щити використовую Hager Volta. Дуже зручні уніфіковані щити. Навіть коли ще штукатурки немає, я його все одно монтую. Хтось не монтує, хтось тільки кабеля залишає, вже після штукатурки приходить, вирізає. Ну да, типу так, напевно, правильніше, але я навчився його виставляти до штукатурки. Я лазером відміряю, який слой буде на тій стіні, і приблизно стільки залишаю під штукатурку. Тобто випускаю щит на таку-то відстань. В принципі, в мене виходить, і навіть якщо там перепад відбувається там до сантиметра, то кришкою можна все одно цей перепад згладити. Плюс кришка по рівню виставляється, і по глибині вона теж скриває ці недоліки, якщо навіть вони залишаться. Тому Hager Volta дуже якісний щит.
Розподільчих коробок я не використовую. Досить давно вже такий монтаж роблю. Тому що на моїй особистій практиці виявилося, що інколи дещо можна переробити, не руйнуючи ні стелі, ні стін. Наприклад, коли в тебе одноклавішний вимикач, а потрібно додати якусь групу і кількість проводів дозволяє тобі це зробити. Ти це можеш все зробити легко в підрозетнику. А коли розподільчі коробки і вони зашиті на стелі, ти цього вже не зможеш зробити. І, до речі, підрозетники. Я використовую вже останнім часом копос поглиблені із еластичними входами. Рекомендую. Якісні, туди не попадає ні штукатурка, він більший в діаметрі, він глибший, там можна якісно все скомутувати. Якось так. Тому, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.
Whisper in my ear.